Слава Україні! 658-й день повномасштабної військової агресії Росії проти України триває. Маємо для вас новини з життя Кременчуцької громади, доба у якій для її мешканців минула відносно спокійно. А ще, звичайно, акцентуємо на злочинах Кремля. В ніч проти 13 грудня окупанти атакували мирні українські міста безпілотниками типу «Шахід» з району Балаклави. Зафіксовано пуски 10 ударних БПЛА, усі 10 знищено. А от рівно о третій ночі противник завдав ракетного удару по столиці України. Усі 10 цілей, що летіли у напрямку міста Київ по балістичній траєкторії, збито зенітним ракетним підрозділом повітряних сил. Наслідки пекельної ночі шокуючі. У Дніпровському районі у дворі житлового будинку палали автівки. Уламки ракети впали на приватний житловий будинок. Рятувальники загасили пожежу. Внаслідок обстрілу у цьому ж районі постраждала дитяча лікарня. Медзаклад продовжує прийом пацієнтів, передає Міністерство охорони здоров'я. У Дарницькому районі після повітряної атаки палав одноповерховий житловий будинок. У Голосіївському районі зафіксовано падіння уламків на проїжджу частину дороги без подальшого горіння. Деснянський район – загоряння на сьомому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку та руйнівні пошкодження авто у дворі будинку. Проведено евакуацію мешканців, врятовано 17 людей, з них семеро дітей. Ще на двох інших локаціях району на відкритій території було виявлено палаючі уламки ракет. Водночас начальник КМВА Сергій Попко повідомив, інформації щодо загиблих, на щастя, немає. Станом на 12-ту внаслідок нічної ракетної атаки у столиці постраждали 53 людини, 36 жінок та 17 чоловіків, з них шестеро дітей. 20 потерпілих ушпиталено. Переважна більшість, 34 людини, отримали різані рани тіла. Ще у вісьмох гостра реакція на стрес. У решти закриті черепно-мозкові травми, садна, опіки та інші. Із людьми працюють психологи. Щодо типу ракет, якими бив ворог по мирним українцям, як повідомляє Генштаб, росіяни атакували зенітними ракетами комплексу С-400 та крилатими ракетами «Іскандер». Масовану атаку Києва прокоментував президент Володимир Зеленський. Він подякував військовим і службам, які рятують, допомагають та ліквідовують наслідки. Глава держави також повідомив про нові потужні домовленості. Зокрема, вчора з президентом Байденом було досягнуто угоди працювати над збільшенням кількості систем ППО в Україні. Цитуємо: «Росія вкотре підтвердила своє звання ганебної країни, що випускає ракети вночі, б'ючи по житлових кварталах, дитячих садочках та енергетичних об'єктах взимку. Відповідь на все це буде обов'язково». Кінець цитати.
Не спали сьогодні й одесити. В Одесі збитий шахід впав на територію авторемонтного підприємства. Двоє цивільних отримали поранення та опіки. Нині вони перебувають у лікарні. В Одеському районі уламки дрона впали на будівлю припортової інфраструктури і частково зруйнували її. Постраждалих немає. За повідомленням Миколи Лукашука, голови Дніпропетровської облради, 13 грудня станом на 7:30 ранку безпекова ситуація мала загрозливий характер у Нікопольському районі області. Протягом ночі відбулося два обстріли Нікополя. Ворог застосував ствольну артилерію. Люди залишились неушкодженими. Минулої доби російські військові обстрілювали три райони Харківщини. Загинув цивільний, ще один тяжко поранений. Про це повідомив голова Харківської обладміністрації Олег Синєгубов. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали більш як 21 населений пункт регіону. Сили ППО працювали цієї ночі на Заході, на Хмельниччині під час повітряної тривоги знешкодили ударний БПЛА. Постраждалих, руйнувань, пошкоджень інфраструктури внаслідок атаки немає. На полі бою Збройні сили України знищили 950 російських окупантів та понад 50 одиниць ворожої техніки за минулу добу. Про це повідомляють у зведенні Генерального штабу. Зазначають, що напередодні українські військові вивели з ладу 18 танків, 15 бойових броньованих машин армії РФ, 3 артилерійських системи, 12 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн і 6 одиниць спецтехніки. Від початку повномасштабної війни в Україні Росія втратила близько 341,5 тисячі своїх військових. Найбільшу кількість зіткнень захисники протягом доби відбили на Авдіївському напрямку. Далі переходимо до міських подій. Кременчужани провели в останню путь героя. Як міські обранці готуються до бюджетної сесії, про чиновницькі егоїстичні пріоритети під час війни та про широкі лави волонтерства. Ми в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20:40. Доєднуйтесь до нас в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі. Автошляхи області у проїжджому стані, про це звітує Полтавська ОВА. Протягом доби до розчищення доріг було залучено 102 фахівці та 66 одиниць техніки. Водіям нагадують, за потреби можна звертатися до диспетчерських служб, вони цілодобово на зв'язку. На Полтавщині зберігається туман, тож не втрачаємо пильності на дорогах. Сьогодні зранку на Молодіжному легковик протаранив стовп. За одну мить передня частина автомобіля перетворилася на металобрухт. ДТП сталося по проспекту Лесі Українки. Інформації про постраждалих не надходило. На місці працювали правоохоронці.
50 тварин, які залишилися без нагляду та їжі після смерті своєї господарки, вивезли з острова Вишняки Кобеляцького району кременчуцькі надзвичайники. Про це повідомляє прес-служба Кременчуцького райуправління ДСНС. Як йдеться у повідомленні, 11 грудня рятувальники отримали листа від благодійного фонду UA Animals задля спільної організації порятунку. Результат спецоперації – 43 врятованих коти та 6 собак. Тварин вивезли за допомогою рятувального катера. Понад 131 мільйон гривень хочуть закатати у кременчуцькі дороги у наступному році. Такі витрати закладено у бюджет Кременчуцької тергромади 2024. Понад 119,5 мільйонів піде на латання або офіційно утримання та поточний ремонт вулично-шляхової мережі та внутрішньоквартальних проходів та проїздів. Натомість на капітальний ремонт доріг міста передбачено лише мільйон. Водночас понад 2 мільйони гривень за реагент готовий віддати Кременчук-водоканал. Як йдеться на сайті державних закупівель «Прозоро», мова про 35 тонн реагенту зі зв'язування хлору, який комунальне підприємство має отримати протягом наступного року. Загальна сума закупівлі – 2 мільйони 303 тисячі 700 гривень. Аукціон стартує 20 грудня. Поліція Полтавщини прийматиме повідомлення на мобільні месенджери Telegram, Viber, WhatsApp, Signal за вказаними номерами. Причина – масштабний збій у роботі Київстару. Там продовжують ліквідовувати наслідки атаки. Як повідомляють, хакери вбили не тільки головний пункт управління всією мережею, а й знесли конфігурації на транзитних базових станціях. Тим часом система оповіщення на Полтавщині працює без перебоїв. Збої у роботі мобільного оператора на її функціонал не впливають. Система автономна, має високий ступінь захисту та надійності, заспокоює очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. І знову Кременчук у жалобі. 28 листопада на Харківщині під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, військовослужбовець Андрій Пшеничняк. І сьогодні кременчужани, побратими і рідні герої прийшли до стін міського палацу культури, аби провести полеглого воїна в останню путь.
І сьогоднішній день у нас в жалобі. Наше місто в останній путь проважає старшого сержанта Пшеничняка Андрія Вікторовича, який народився в нашому місті 13 березня 82 року. Він закінчив нашу 13-ту середню школу. Тривалий час він тут працював в нашому місті по будівництву, по ремонту квартир. Люди, багато хто його знає тут.
Але з початку бойових дій, 23 червня 2023 року, він через наш РТЦК був призван на дійсно військову службу по мобілізації, був направлений в одну із бойових частей. Там він деякий час проходив злагодження, згадував ті часи, коли він знайомився з новітньою технікою, яка поступає від наших друзів. Це нова техніка. І він освоїв її і був направлений в зону бойових дій. В ході дуже такого важкого бою це сталося на першому лимані, Харківська область. Він відстоював наші позиції і в ході масированого мінометного обстрілу його позиції, безпосередньо його відділенням, він був командир відділення, наш Андрій загинув від отриманих поранень. Він був направлений сюди, на щиті, і сьогодні ми, на жаль, його проводжаємо в останній путь. В нього залишилось батько, мати і син. Син дуже такий розумний. На жаль, такі хлопці, як наш Андрій, гинуть. Це кращі люди, це відповідальні люди, це люди ті, що мають бойовий досвід, ті люди, що можуть за собою повести людей, підлеглих від снаряду, від осколків ніхто не застрахований. І, на жаль, сьогодні ми проводжаємо в останній путь старшого сержанта Пшеничника Андрія. Світла пам'ять нашому герою. Жаль, що такі люди уходять від нас. В нього було багато планів. Я спілкувався його з рідними, з його друзями. Ну, сталося так, як сталося. Жаль. Вічна пам'ять нашим героям.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Андрія Пшеничняка. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Чергова найцікавіша історія від телекомпанії "Візит". Йому 20 років, його знають у Чехії, у Данії, у Румунії. Він чемпіон світу, але зараз у нас тут він виготовляє окопні свічки. Ми з оператором від'їхали усього лишень кілька кілометрів від міста. Поблизу дачного кооперативу у приватному будинку підприємця і мецената Олександра Колотієвського нас зустрічає сором'язливий хлопчина і, привітавшись, відразу ж веде до свого робочого місця. З одного боку бачимо готові окопні свічки, з іншого купу медалей, які просто неможливо перерахувати.
Ти виходиш, твій головний супротивник – це штанга. Тобто неважливо, що підніме твій супротивник, тобі головне своє зробити.
Медаль з чемпіонату світу є тут?
Є тут. Це за участь, вона видається усім безпосередньо. Одна велика, яка обозначає загальне займане місце, і три малі медалі, які даються за кожну вправу.
Яка найголовніша, найдорогоцінніша медаль?
Це, напевно, з чемпіонату Європи серед юнаків, це, тому що це перші мої змагання, які, можна так було сказати, на виїзді. Також ось ці медалі, тому що це вже чемпіонат Європи серед юніорів. Мені було дуже важко, адже я у 2023 році намагався поїхати також, але не вийшло. Тому поїхав ось уже в цьому році.
Тяни, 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 тяни. Давай, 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 давай. Давай!
Хто допомагає з поїздкою? З ким ви тут контактуєте?
На жаль, спонсора як такого нема. По більшій часті нас спонсує або Міністерство культури та спорту, або моя селищна громада. А так, з таких людей, які не фінансово допомагають, а просто різними речами, хотів би відмітити Володимира Самарцева, який в першу чергу допоміг саме з адаптуванням, також допоміг знайти місце, де можна тренуватися.
Де ви зараз тренуєтесь?
У спортивному комплексі «Титан». Мій тренер Іван Васильович Збанду, це з моєї області. Також допомагає мені Сергій Вікторович Федоренко, також з моєї області людина.
Зранку тренування, по обіді кілька годин на допомогу Збройним силам.
Засипається віск або парафін, але саме головне в процесі заливки – це покрити увесь картон, аби він потім не зміг намокнути і було набагато краще. Також є проблема, якщо за високий картон можна було наглядно бачити, що віск або парафін під час заливки розливається з банки, що буде також при використовуванні самої свічки. Якщо дуже сильно його нагріти, буде утворюватись піна, що не дуже зручно під час заливки. Тому температурний режим дуже важливий.
У чемпіона світу і волонтера за покликанням Олексія Лісенка є нагороди, слава і можливість бути корисним. Немає у хлопця тільки одного найважливішого – рідного дому.
По документам є хатина в Бахмуті, але 18 років прожив під Маріуполем.
Під Маріуполем, від якої лишилися одні фундаменти.
Як ви сюди, власне, потрапили?
Ну, мама спочатку сказала, що треба там допомогти щось поробити. Я прийшов, подивився. Коли зрозумів усю суть вироблення, для кого, для чого. Моя мати звати Ольга. На даний момент вона працює продавчинею у місцевому магазині і інколи допомагає мити баночки, які приносять люди.
Якось ми зібралися їхати за парафіном, зібрали там тисяч 10 гривень і не хватало, щоб купити готовий мішок. На один мішок не хватало грошей. Мама Олексія, яка отримує доходу 2000 в місяць, виняла 500 гривень і дала на закуп парафіна. При тому у нас багато кременчужан заробляють набагато більше, ну чогось черга по допомозі не стоїть.
Господар невеличкої майстерні Олександр Колотієвський обмотує жовто-блакитною стрічкою 4000-ну окопну свічку. І найперше дякує усім, хто таким чином допомагає зігрівати нині наших хлопців в окопах.
Почав я робити окопні свічки після того, як познайомився там з десятком військових наших, які знаходяться в шпиталі. Заявка на цю продукцію досить велика. Спочатку робив сам, десь тисячі півтори, допомагали онуки, допомагала дружина, інколи діти на вихідні приїжджали, допомагали. Але ну, якби швидкість виготовлення була невисока.
Коли керівництво нашого кооперативу «Світанок», садового товариства «Світанок», дізналося, що я цим займаюся, тому що один із членів цього кооперативу служить в армії, і ми йому надали там декілька сотень цих свічок, то підключилися члени цього кооперативу і почали допомагати зі збором пустих баночок з-під консерви, заготовкою картону та в кого були вдома відходи свічок, а пасічники приносили віск, бджолиний віск. В якості помічників в мене з'явився Олексій, а потім <laughs> ще один чоловік, Олександр, який не хотів би попадати на екран телебачення, тому що його родичі, які залишилися на окупованій території, можуть попасти в підвал їхнього ФСБ. І темп значно зріс. Ми почали робити від 200 до 400 свічок за сутки. На сьогоднішній день виготовлено 4200 окопних свічок і відправлено вже на передок. Тут знаходиться десь 300 з хвостиком свічок готових. І основна у нас проблема сьогодні – це парафін і віск. Вартість парафіна сьогодні 75 гривень за кілограм. На 4 баночки йде 1 кілограм парафіну. Крім того, це баночки ми покупаємо готові, тому що те, що люди приносять, беушні баночки, ми їх обрізаємо. Обрізаємо до такої висоти, щоб висота була менше, ніж діаметр самої баночки. Тоді вона повністю вигорає. Отаких накручених у нас більше тисячі. Їх потрібно заливати парафіном або воском, чого у нас не вистачає.
Можна сказати, що це наразі дуже-дуже необхідно, тому що холодно і в окопах вони дійсно зігрівають бійців.
Вони не тільки загрівають, вони спасають їм життя. Чому? Тому що дуже багато обморожених рук, ног, ніг, навіть спини є обморожені. Це перше. Друге, коли замерзші руки, то управляти безпілотником або подавати снаряди, ну, дуже важко.
Тож однозначно на перемогу працюють тут, у цій міні-майстерні, і господар оселі зі своєю родиною, і родина юного чемпіона світу з пауерліфтингу. Яку вагу піднімаємо?
320 присід, 245 кг – це жим лежачий, і 260 – це тяга з полу.
Штанга ваша?
Да. Але вона на спині.
Ну а куди ми доправили ось цей ящик окопних свічок? Про це далі обов'язково розповімо.